Не буду називати область, але учні училища вирішили, ну, я не знаю, напевно, серіалу надивились, знаєте, романтика, надивились, ну, так же було, а що не відтворити? Вирішили пробивати, знаєте, як ото, на лося, там, грудку пробивати і так далі. Колись давно це було, але я вчився в період 96-2001 року і жив також в гуртожитках, причому в чоловічих таких гуртожитках, бо я фізико-математичний факультет закінчив. Такого вже не було. Такого вже не було. Різні були ситуації, але такого я не зустрічав на своїй пам'яті. Хоча я був старостою, я був потім старостою гуртожитку, старостою групи, старостою потоку, і так не було такого. Можливо, мені пощастило. І тисячі людей, які вчились разом зі мною, можливо. Іде війна. Іде війна. 14, 15, я не знаю скільки їм, 16-річні хлопці вирішили попробивати. Серіалу надивились. Оце те, що я вам кажу. Не потрібно дивитись те, навіть якщо воно високоякісне, навіть якщо воно показує, як ми жили чи вижили, я не знаю, хто жив, я так не жив, як в цьому серіалі, от те, що я бачу в Тіктоці нарізки. Я так не жив, я не знаю, скільки вам років, що ви потрапили на таку халепу і на от таку жорстокість оточення. Ось вони романтизують. І тепер їм один окуляри натягнув, знаєте, такий, я не знаю навіть, який, жовтенький, як курочка, в окулярах таких, знаєте, я б сказав, слово, яке зараз не можна говорити. І він пробиває, він крутий. Ну так, ребята. Telegram в шапці профілю, там є ці два відео. Область не називаю, от спеціально не називаю, тому що оце може бути в будь-якій області. Подобається серіал? Ну, продовжуйте далі. Поширювати, дивитися. І ще раз, я не проти серіалів. Но я хочу, щоб ви читали книги. Я хочу, щоб ви, ну, підпишіться, я не знаю, це не реклама, ну підпишіться на Netflix, на Apple TV. Ну, дивіться там, там теж якісні серіали. Там взагалі машина Голлівуда працює. Чому потрібно затягувати те, що було погане в 90-х, навіть якщо ми так жили, чи ви так жили. Я повторюю, я так не жив. Хоча мені от буде 45. Я так не жив. Це десь дуже далекі 90-ті. Там 92-й, 91-й, 93-й, можливо. Відео, Telegram в шапці профілю. Ну і YouTube, не забувайте підписуватись, ми там теж ці всі моменти розбираємо.